Ось. Прям розклався так, як позує.
Давай я сам. Все ж таки відвідний може принести ту саму покльовку, коли більше нічого не працює.
Непогано щучка.
Непогано. Ух ти що. Цілий день сьогодні я за ним ганявся. І ось вже на останній локації таки вдалося. І, і в мене так само.
Брав, до речі, з дна.
І в мене так само.
Типу, тільки впало і був зразу удар після падіння.
Ми продовжуємо пошуки зимових хижаків і сьогодні разом з Владом розпочинаємо з нових, незнайомих для нас місць. Тут наче як має бути неглибоко, і думаю, що на судака ми тут точно не попадемо. Але місця такі, що теоретично тут може бути окунь і щука. Подивимось, трошки ж пізніше перемістимося на більш глибокі місця. Комплект сьогодні буду використовувати такий самий, як і під час останніх виїздів. Він мені перекрив всі потреби, як по щуці, так і по судаку. Це дев'ятсот другий Crazy Fish Orion ем ті-шка до унції, це Daiwa Caldia четвірочка ес сі-шна двадцять перша і нуль шість по Японії Dual Hardcore Pro. Розпочинаю з ось такої трьохдюймової рибки в кислоті на дванашці. І погнали пробивати прибережні канали. Далекий закид тут не зробиш, тому що повсюди кущі, дерева над головою. Закид можна робити тільки боковий і з-під себе. Умови на сьогодні ми вибрали не найпростіші. Одразу під ногами тут розпочинається глибина. І з речами вздовж берега тут не походиш. Кожен раз треба буде вилазити наверх. М-да. Скільки ж цікавих місць ми проходимо. А тут до води ну просто ніяк не спустишся. Ну от і перший зачеп. Чого й варто було очікувати. Корчів, як виявляється, під ногами тут дуже багато. Мабуть, треба переходити на офсет. Ех, ні, таки загнав. Отут що не місце, що не кожна нова точка, ну прям дуже гарно виглядає. Але головне питання, якщо зачепиш тут рибу, <laughs> як же ж її діставати? Але то діло таке, нехай спочатку клюне. А на минулій точці я заробив контакт із білою рибою, ось в цьому прибережному поглибленні. А от покльовок хижаків поки що не бачили, хоча і корчів під ногами дуже багато. І поглиблення цікаве є, рельєфчик. Ну має, має тут якась рибка жити. Будемо шукати. Ось вам знову корчі. Дивіться, скільки гілок по дну. Ну, любить же щука такі місця. Ну дуже ж любить. Нічого. Ми свою рибку ще обов'язково знайдемо. А поки рухаємось далі.
Поки що нові місця особливо не спрацьовують. І зараз спробуємо трошки змінити підхід до цієї справи. Поставив я меншу приманку два з половиною дюйми на відкритому гачку і зараз будемо прокидувати подалі від берега. Риба?
Не, бровка.
Та тіні, тіні. Риба, я ж кажу.
Да, посад.
Яка ж це бровка?
Судачок мелкий сел.
А може і окунь.
Все можливо.
Ну, ти перша рибка.
Ні. А, да, да, диви, пішов.
Я ж кажу. Ще й гарний.
Да, непоганий такий екземплярчик.
А ну.
Ось. Прям розклався так, як позує.
Це окунь панк.
Зараз дістану, бо так за... засікся аж на двійник на два гачка.
Віпарик. два і вісім.
В лося.
На лоха і лох спіймає.
Давай, іди гуляй. Оп, і пішов.
Ну що, перший є. Нарешті розпочиналось.
В прошлый раз не забыл, а, как в этом году это все будет.
Слухай, є, да. Прям на падінні. Ого, слухай, щось гарне. Щось дуже гарне. Прям на падінні я відчув тичок. Не скажу, що я прям надійно підсічку зробив, але... Але питання, чи це чесна покльовка, чи я когось вбочинив. Та ні, слухай, можливо, щука? Схоже, наче на щуку мені. Ну, з викиду піпець. Але я б не відмовився від гарного судака. Ну, в товщі, в товщі десь рубанула. Думаю, що точно щука. <clears throat>
Все зараз можливо.
Та да. Чи судак, слухай. Та ні, думаю, що щупар, мабуть. Так, але якщо судак, то прям гарний буде. Вже десь тут.
Слухай, ну щука, мабуть, вже вийшла.
Та оце і я ж думаю. Та ні, щука, щука.
Непогана щучка.
Непогано. Ух ти що. Слухай, рубанула десь... Десь пів води, напевно. Давай без крючок.
Допомогти?
Давай, візьмеш?
Так. Що
Давай я сам.
На ізі.
Давай.
Хочеш сам?
Є. Фух. Ну що, Владос один-один. Судаки поки що продовжують мовчати, але клюнула гарна щука. Так.
О, да.
Ну, давай.
Є.
О, на рибку. А ну, давай покажу. Два з половиною дюйми. Рибка, яка заготовлювалась для ловлі судака. Ну така, десь кіло триста, кіло чотириста, ближче до півторахи. Ікряна, пузо повне. Будемо відпускати. Вже десь годину я пролазив без покльовок. І ось вона. З центра водойми. Давай, мала, біжи. Красуня побігла. Чекали ми на судака. Але не судак прийшов до нас у гості. Першою рибою виявився окунь, другою вже була щука. Щука доволі приємна. А з центру водойми приблизно клюнула, але клюнула вона на падінні приманки. Десь з півводи. Вже якийсь час ми з Владом впираємось в судака, але поки що нуль на масу. А, Віпо не захотів. Зараз прокидаю рибку і, в принципі, все те саме. Окрім того, що поки ми не зробили жодної судачої покльовки, а також не зробили жодного контакту із білою рибою в товщі води. А як відомо, судак взимку дуже сильно прив'язується до білої риби, і, можливо, через зміну погоди вона пішла тусуватись десь далі, ну а за нею пішов і судак. Щука — це, звісно, добре, але де ж мої судаки? Я ж вже так ці бровочки облизую, а він не хоче, гад. Відвідний поставити чи що? Довго ми впиралися в класику. А, на жаль, окрім окуня і щуки, ніякого вихлопу це не принесло. Тому я все ж таки перев'язався, поставив відвідний. І зараз будемо пробувати. Навіть якщо судака тут зараз немає зовсім, то є шанс піймати хоча б якогось окунчика. Є! Угу. Таки спрацював відвідний. Хто там у нас, окунчик чи судачок? Ну, задавайте подивимось. Я, якщо чесно, ставлю на окунчика. Хоча з великої глибини. Але зараз такий час, що і окунь спускається глибше. Ну да, наче на окушка схоже. Взимку не треба нехтувати жодним монтажем, якщо він може принести покльовку.
А ну, да, окунчик. Окунчик. Невеличкий. Але це вже щось. Що судак не хотів клювати, а от окуня на відвідний вдалося вмовити. Так, Владос два один. Все ж таки відвідний може принести ту саму покльовку, коли більше нічого не працює. А, якщо чесно, не дуже я люблю а, цей монтаж, але оскільки він дозволений в офіційному спорті, і в човні, і в стрітфішингу, то, як не крути, треба його практикувати. А зараз подивимось, як окунь буде реагувати на нього. Якщо це була одноразова акція, то підемо шукати далі. Якщо покльовувати буде, можна підзатриматись. З кльовом сьогодні просто якась біда. Не знаю, чому риба настільки пасивна, можливо, через погоду. Сьогодні у нас цілий день туманчик, мрячка. Можливо, це якось і повпливало на поведінку риби, не знаю. А в нас вже обід, і на даний час ми з Владом мали чотири покльовки на двох. Два окунця спіймали, одна щука була, і ось нещодавно у Владося судак клюнув. Але впіймати не вдалося. Обкидали все, що тільки можна, різними вагами, різними приманками, і проводки змінювали. Напевно, треба шукати якісь нові місця, тому що тут, відчуваю, нічого хорошого не вийде. Блукаємо ми, друзі, вже кілька годин. Кілька годин блукаємо без покльовок. Навіть натяку на рибу нема. Ні білої, ні хижака. Сьогодні просто якийсь некльовий день. Але ми не здаємося. Будемо впиратися до останнього.
Все, ти витаскуєш уходь?
Да, пошли, а що тут? О, дивись, є! Ти дивись, ми тільки хоти, хотіли звідси піти. Ну це щука. Ай-яй-яй-яй-яй. Да, все, зійшла. Зійшла, чувак, і гарна була. Ой, гарна. Підсіла, я навіть не очікував. От тобі і маєш. Обкидали е, цю точку вздовж і впоперек. Всі найглибші місця, які тут є. Не хотіла риба клювати. Зробив закид трохи лівіше, там, де починається вихід на косу. Підсіла. Підсіла під час проводки. І це гарна щука була. Ну, по відчуттям, плюс-мінус така сама, як сьогодні перша клюнула. Може півторашка, може трошки менше, може трошки більше.
Да, це була золота покльовка, яку необхідно було реалізовувати. І ось ми прийшли, можна сказати, на фінальну нашу локацію. У нас ще десь годинка, може трошки більше є до потемніння. Будемо пробувати вмовити когось тут. Приманку я навіть не змінював, це віпо. На нього клюнула остання щука, яка зійшла. Можливо, саме на цю приманку і треба ловити. Зараз будемо перевіряти. Тут також в нас є ямка. Може бути, в принципі, і щука, і судак. Риба. Риба, друзі. Так, а ну стій. А ну стій. Десь в районі бровки лупануло. Щука має бути, я думаю. Тільки ж не зайди в корча. Тільки ж не зайди в корча. Блін, а ти точно щука. Ну, наче схоже. Наче піднімається. А ну. А ну. Ні, судак, друзі, судак. Судак ще й гарний. Ніфіга собі. Оце неочікувано. Оце неочікувано. Дивіться, який красунчик. Іди сюди. А, і відпав. І відпав. <laughs> Ось він стоїть. Кілошка. Кілошка. Дивіться, який. <laughs> Дивіться, повноцінна кілоха. Залік. А ні, впіймав таки, дивіться. <laughs> Фух. Да, прикольно. Не очікував я. От прям не очікував. Дивіться, який худорлявий, довгий. Це кілошка, друзі, це залік. Цілий день сьогодні я за ним ганявся. І ось вже на останній локації таки вдалося. Вмовили. Судачок наш, як виявляється, трошки недобре себе почуває, бо дістали ми його з великої глибини. Зараз кольнемо його. Зараз зробимо фізінг і піде додому. Так, ну куди ж ти, друже? Я ж голку тільки взяв. Ну куди ж ти, куди ж ти? Слухайте, наче пішов. Да, і добре пішов.
Все, бувай, бувай. Судачок підсів у нас в районі бровки. На викиді є гарна яма. Десь в метрах, напевно, в сорока йде доволі різкий вихід. Ракушняна брівка. І от саме на ній він і підсів. Якщо чесно, спочатку думав, що щука. Хоча були сумніви. А це виявився гарний заліковий кілошний судак. Ну, такі нам треба. Такі нам потрібні. Так, судачок, ти ж там маєш бути не один. Ти ж риба стайна. А ну давай клюй бігом. А цікаво, що на викиді дуже велика глибина, напевно, метрів дванадцять-п'ятнадцять. І на викиді я кілька разів встиг пройтися по білій рибі. Тобто все ж таки ми знайшли точку, де є біль, і де біля неї крутиться судак. Питання, чи вдасться ще хоча б одного вмовити на клювання. Подивимось. Сьогодні з кльовом, відверто кажучи, не дуже, але покльовують гарні, приємні риби. Одну щуку десь півторашку ми вмовили, друга, я думаю, плюс-мінус така, така ж сама десь зійшла. І бачите, судак на кіло. Ну, окунців я не рахую. В принципі, непогані рибки покльовують. Єдине що, дуже багато доводиться зміщуватися. Там одна покльовка, там одна, там одна. І це за цілий день від світанку до заходу сонця. Що там, гарна риба? Водос. А ну, підтягуй. Судак ще один. І теж заліковий. Ну, чи дуже близько до того. Дивись, мій худий був, а твій, подивись, наскільки товстий. Ікряний, пузатий. Фух, на силу добіг. Ну, красава.
Давай.
Три-два.
<laughs> Ладно. Ну, нормально.
І теж...
Підібрав, до речі, з дна.
І в мене так само. І в мене так само.
Типу, тільки впало і був зразу удар після падіння. Давай, я потримаю, витягну, будь ласка.
Так. Тут же і міхур почав вилазити. Реально велика глибина. Віпарік. Тільки в лосі. Так, я за голкою, потримай, будь ласка. Непогані судачки клюють. Зовсім непогані. Так, давай, малий. А точніше буде сказати мала. Ох і товста.
Є. Давай, біжи. Біжи, мала. Слухай, реально гарні судачки клюють. Це така, може, десь сімсот п'ятдесят вісімсот, але дуже збита. Дуже товста. Так, ну, наче нормально себе почуває, да? Да. Навіть дуже добре. Все. Покльовки навіть не відчуваються, він просто нависає на приманку. Після того, як приманка а, падає на дно, а, вичікуєш паузу там невеличку, підриваєш приманку, а риба вже висить. Заробив я тільки що таки судачу покльовку з самого викиду, з самої ями, на відміну від попередніх покльовок. Це судачок був сто відсотків. Така бажана покльовка і, на жаль, мимо. Будемо завершувати нашу сьогоднішню риболовлю, і видалась вона сьогодні надзвичайно трудовою, але від того тільки більш цікавою. Пошуків максимум, покльовок мінімум, переміщень дуже багато, але воно точно було того варте, тому що сьогодні трошки поклювали гарні залікові риби. З вас, як завжди, вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі. Побачимось!